Вітаю вас, друзі! Попередня доба була надзвичайно багата на події. Почнемо із так званої Росії. У Пермській області чомусь вибухнув газопровід.
Вон, видишь, там огонек горит. Видишь?
Дрібниця, але приємно. Приємні новини також прийшли до нас і із Кубані. Там літали невідомі добрі безпілотники.
Дрон. Он в НПЗ полетел. Прилет.
Внаслідок роботи дронами Служби безпеки України було успішно уражено Ільський нафтопереробний завод. І це одна із багатьох вже атак на російську нафтогазову промисловість. Росіяни починають здогадуватися, що це, напевно, не просто так.
Предприятия нефтеперерабатывающего комплекса России регулярно становятся целью украинских формирований.
При цьому у росіян є проблема: їм бракує засобів протиповітряної оборони, аби прикрити усі об'єкти. Зокрема, на Ільський НПЗ це чи п'ята, чи вже шоста атака, я збився із рахунку.
Где наше ПВО? Почему, так сказать, не сбили, почему не перехватили?
Винними в усьому призначили охоронців російських підприємств, бо вони погано збивають дрони там, де нема ППО.
Да, оказалось, что местные охранники пропустили беспилотник, потому что их, прости господи, вооруженных дронобойками слепили фонари ночью, и они просто не заметили этот ужасный беспилотник, который пролетел прямо над ними.
Разом з тим, цієї ночі також і росіяни атакували Україну дронами і досягли значного військового успіху, знищили готель на Харківщині. Але найголовніша подія – це, звісно, зміна головнокомандувача Збройних сил України. І про це, і не тільки про це сьогодні із вами і поговоримо, але тільки із тими, хто підписаний на мій канал. Тому підписуйтесь, якщо досі не зробили цього, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. Почнемо із однозначно хорошої новини. Учора відбувся обмін полоненими. І ще 100 наших людей повертаються із російського ув'язнення, із російського полону. Взамін росіяни отримали 100 своїх істот. Також цієї ночі розпочалась активна фаза російської інформаційно-психологічної операції проти Сполучених Штатів Америки. Конспіролог, трампіст і пропагандист Такер Карлсон опублікував інтерв'ю із Владіміром Путіним, і його не можна назвати інакше, аніж як двогодинний потік лютої дичини.
Как это понимать? Вы кто такие вообще?
Владімір Путін, як завжди, поводив себе доволі дивно. Наприклад, плювався.
Також Владімір Путін не міг контролювати свої ноги, які жили своїм життям, а він намагався їх заспокоїти, паралельно заплутуючи усе більше і більше Такера Карлсона.
I'm losing
Когда это я уже потерял? Когда это было, в какие годы?
Это было в 13 веке.
the Polish oppression of Ukraine.
Здається, сам Карлсон також дуже серйозно офігів, коли почав слухати Владіміра Путіна, який усе змінював постійно версії щодо того, хто ж взагалі створив Україну. То був Сталін, потім поляки.
И таким образом вот эти земли оказались в составе польско-литовского государства. Но поляки, ну так вот, поляки всячески ополячивали их.
Зрештою, Владімір Путін спустився до конспірології та мемів і відповідально заявив, що Україну створив австрійський генштаб.
Австрийский генеральный штаб очень активно начал продвигать идею Украины и украинизации. Ну, все понятно для чего.
Можливо, я іще окремо розберу оцю спробу росіян і Такера Карлсона провести ІПСО проти Сполучених Штатів Америки. Побачимо, але зараз ми маємо поговорити на найважливішу тему – на тему зміни головнокомандувача.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі.
Учора з'явилися повідомлення про зміну головнокомандувача Збройних сил України. Замість Валерія Залужного було призначено Сирського. Залужний у себе у каналі написав про серйозну важливу розмову із верховним головнокомандувачем та про прийняття рішень про необхідність зміни підходів та стратегії. У своєму зверненні президент України Зеленський заявив як про успіхи за 2023 рік, так і про невдачі, пов'язані із контрнаступом.
Ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій.
Я не буду надавати оцінок Залужному у контексті українського контрнаступу 2023 року, але, напевно, було би логічно, щоби відповідальність за це несли також і ті, хто на тому напрямку також командували. Одразу ж у цьому зверненні Зеленський також й озвучив наступні пріоритети.
Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету, Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі.
Я скажу так: українське військо потребує великих і системних змін. В українському війську є дуже багато різних проблем. Я постійно про це розповідаю, і це треба змінювати. І сама по собі тільки зміна командувача не здатна вплинути кардинально на ситуацію. Серед військових, із якими я спілкуюся, є як позитивні, так і негативні відгуки, як щодо Сирського, так і щодо Залужного. Але щодо Сирського негативних відгуків більше. Я гадаю, що далі ми маємо вимагати серйозних системних змін у війську, щоби життя солдата було найвищою цінністю, тому що головний у українському війську – це передусім український солдат. І ще дуже важливо дізнатися, ким далі буде Валерій Залужний, куди його призначать. І з таким досвідом він може й далі приносити величезну користь для нашої країни.
Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду.
У росіян великої радості від зміни головнокомандувача Збройними силами України немає. Вони говорять, що Сирський відповідав за оборону Києва, де росіяни мали невдачі.
Поначалу руководил обороной Киева. Ну, наверное, к сожалению, для нас успешно, но я бы так сказал, это не их достижение, а наша недоработка.
Із великим болем та сумом росіяни пригадують також і харківську наступальну операцію.
Далее была успешная наша перегруппировка, ну а по сути отступление из-под Харькова.
Принято решение перегруппировать российские войска.
Мы отдали тактически территории.
Ну не их это достижение.
Але я маю сказати, що щодо Сирського є дуже багато нарікань з боку військових, дуже багато критики щодо ставлення до українського солдата, а усі перелічені операції – це насамперед здобуток українського солдата. Я вважаю нашим із вами обов'язком, яким би не було прізвище головнокомандувача Збройними силами України, тиснути, щоби ставлення до українського солдата на усіх рівнях змінилося. А, ну і ще росіяни дуже активно розганяють тезу, що Сирський – це взагалі їхня людина, він росіянин.
Страна, которая называет себя Украиной, по сути сейчас будет управляться русскими и евреями. Да, чистый русский.
На жаль, деякі українці також учора почали це писати у соцмережах, але come on, ви серйозно? Якщо ви на повному серйозі кажете, що Сирський – це росіянин, то це означає, що увесь цей час нашими сухопутними військами командував росіянин, і що найгірше, цей росіянин був у підпорядкуванні у Залужного. Нам, нашій країні, зараз потрібні не внутрішні протистояння, а максимальна єдність і спрямованість на результат, на знищення російських загарбників, бо вони, я нагадаю, якщо раптом хтось забув, усе ще хочуть нас усіх знищити.
Уничтожить всех к чертовой матери. Почему? Потому что они хотят уничтожить нас.
Либо они, либо мы. Но третьего не дано.
Я дякую Валерію Залужному, герою України, який залізно вписаний у історію України як людина, як людина-символ, яка організувала оборону України у найтяжчий час. Я також зичу успіхів Сирському, тому що від його успіхів залежать успіхи українського війська. Але, друзі, не забувайте, найголовнішим на цій війні є український солдат і його інтереси, і його забезпечення, і ставлення до нього мають бути завжди на першому місці. Тепер, власне, щодо солдата, щодо допомоги українському солдату. Ви, можливо, бачили ось оце дуже прекрасне відео десь тиждень тому.
Капец. Ужас. Ребят, ну это жесть вообще. Человек 200 выехал,
Раніше це було таємницею, але оскільки деякі фонди злили вже інформацію у публічний доступ, я можу тепер розповісти детальніше. У України є новий ударний дрон, дрон камікадзе, доволі дешевий, але дуже ефективний і з більшою дальністю, аніж у звичайних FPV. Вже завтра ми плануємо оголосити великий збір на кілька сотень таких пташок, які принесуть росіянам дуже великі неприємності. Усі деталі і збір, як завжди, будуть у мене у Telegram-каналі. Ну а тим часом від вас на фронт кожен день приїздять нові й нові дрони камікадзе.
Ми, воїни підрозділу Wild Division 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто йому за надання чергової партії у 200 дронів нашому підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні!
На жаль, так звана Росія досі існує, а це означає, що ми із вами зробили недостатньо для того, щоб виправити цю помилку. Тому, будь ласка, надалі продовжуйте підтримувати Сили оборони України.